Впевнений, що більшість з нас знайома з Вільямом Воллесом ще з самого дитинства. Завдяки фільму «Хоробре серце» з Мелом Гібсоном можна дізнатись цю історію. Втім, творці фільму неодноразово заявляли, що хоча фільм і базується на історичних подіях та на легенді про Вільяма Воллеса, він має дуже багато неточностей та здебільшого сприймається як художній. Тож ким насправді був Вільям Воллес? Чи насправді він носив кілт та чи користувався знаменитим дворучним мечем? Та хто насправді був ключовою людиною в битвах, в яких Воллес перемагав? Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І сьогодні я розповім вам реальну історію Вільяма Воллеса, який очолив одне з найбільших повстань того часу. Ця історія, яка стала основою для фільму «Хоробре серце», стала справжньою легендою в Шотландії. Щоб зрозуміти детальніше життєву історію шотландського героя Вільяма Воллеса, потрібно приблизно уявляти, в якій атмосфері і за якої політичної ситуації він жив. Бо насправді в той час між Англією, Шотландією та Францією розгорталася справжня гра престолів. Річ у тому, що наприкінці 13 століття Шотландія була самостійним королівством. Втім, вже тоді на території та багатства Шотландії уважно і жадібно поглядали король і знать сусідньої Англії. Коли Воллес зростав, Шотландією правив король Олександр III. Його правління було періодом миру та економічної стабільності. Однак у 1286 році Олександр помер, впавши з коня. Тоді спадкоємницею престолу стала його онука Маргарита, яку називали норвезькою дівою. Під час смерті діда Маргарита була ще дитиною і перебувала в Норвегії. Тож шотландські лорди створили тимчасовий уряд опікунів. Попередньо було домовлено, що Маргарита вийде заміж за сина англійського короля Едуарда Довгоногого. Правда, вже тоді англійці та шотландці сильно розійшлися в думках щодо юридичних наслідків такого шлюбу. Едуард вважав, що, оженивши сина на спадкоємиці шотландського трону, він об'єднає обидві країни під своїми прапорами, само собою. Шотландці ж стверджували, що сам факт такого рівноправного шлюбу двох аристократів якраз і говорить про самостійність і незалежність Шотландії. Але в будь-якому разі перевірити це не вдалося. Маргарита захворіла під час подорожі до Шотландії і померла через 4 роки після свого діда Олександра III. Відсутність явного спадкоємця на трон Шотландії призвела до періоду, відомого як Велика справа, коли на трон претендували аж 13 претендентів, навіть трішки більше, ніж в Грі престолів. Найбільш вірогідними претендентами були Джон Баліоль та Роберт Брюс, дід майбутнього короля Роберта Брюса, якого і, власне, напевно, і назвали на честь родича. Коли Шотландія була близька до громадянської війни, англійський король Едуард І Довгоногий був запрошений шотландською аристократією для того, щоб розсудити претендентів. Але англійський король був специфічним чоловіком та по-своєму зрозумів це прохання. Тож, перш ніж цей процес мав розпочатися, він підвів свої війська до кордонів Шотландії і зажадав, щоб усі претенденти визнали його лордом-протектором Шотландії, тобто фактичним правителем країни.
Шотландцям довелося погодитися під загрозою вторгнення та незрозумілою політичною ситуацією всередині країни. Тож з цього моменту всі шотландці платили Едуарду данину, а він особисто призначав місцеву адміністрацію. На трон же Едуард посадив Джона Баліоля, який здавався йому людиною слухняною та який мав найбільш вагомі юридичні права. Але попри те, що Едуард І долучився до обрання нового короля, паралельно з цим він продовжував вживати заходів для поступового підриву влади Джона Баліоля, розглядаючи Шотландію як неповноцінну державу, вимагаючи поваги до себе та військової підтримки у війні проти Франції. Едуард змусив короля Шотландії присягнути йому на вірність. Втім, коли Джон Баліоль почав вислизати з його рук і відмовлятися підкорюватись, Довгоногий визвав його в англійський суд як звичайного підсудного. Шотландці незабаром втомилися від свого скомпрометованого короля, і керівництво справами країни нібито було вирване з його рук провідними людьми королівства, які призначили Раду 12. На практиці це був новий уряд опікунів, якому і фактично перейшла вся влада. Нове керівництво Шотландії уклало договір про взаємодопомогу з Францією, який став відомий у наступні роки як Старий Союз. Короля Англії таке зухвальство, звісно ж, розізлило, оскільки на той час Англія мала військовий конфлікт з Францією. Тож Едуард вирішив провчити непокірних шотландців та вторгся в Шотландію, штурмуючи Бервік на Твіді, цим самим розпочавши війни за незалежність Шотландії. Ці війни, які тривали більше ніж півстоліття, були частиною великої кризи для Шотландії. Цей період став одним з найбільш визначальних періодів у її історії. Після закінчення цих війн, до речі, Шотландія зберегла статус незалежної держави. Водночас ці війни мали і більш глобальний вплив. Після них довгий лук став основною зброєю в середньовічній війні. Вторгшись в Шотландію, англійці перемогли шотландців при Данбарі, взявши замок, і як наслідок Едуард змусив Джона Баліоля зректися престолу. Герб Шотландії був офіційно зірваний з плаща шотландського короля, давши йому насмішливе ім'я Тум Табарт, або ж Порожній плащ. Водночас Едуард взяв його у полон. Це, по суті, і стало кінцем чотирирічного правління Джона та загалом його історії. І водночас початком фактичного керування Шотландією Едуардом І Довгоногим, яке супроводжувалось жорстокою політикою стосовно місцевого населення. Звісно ж, войовничим шотландцям таке не сподобалося і потрібна була лише іскра, щоб піднялося повстання. Про молоді роки майбутнього народного героя Шотландії Вільяма Воллеса мало що відомо. Стверджують, що він народився між 1270 та 80 роками в сім'ї звичайного лицаря Малкольма Уоллеса. Хоча, за іншими даними, його батьком міг бути шотландський аристократ Алан Уоллес. Прізвище Уоллес, до речі, означає «людина з Уельсу», валієць. Однак у тих місцях, де народився Вільям, так іноді називали людей, які говорили на діалекті Уелля. За право бути місцем народження Вільяма досі сперечаються два селища – Еллерслі та Елдерслі. В будь-якому випадку Вільям не був звичайним селянином, а мав більш шляхетне походження, ніж це показано у фільмі Мела Гібсона, де він зображений як проста людина з народу.
Відомо, що юний Воллес навчався спочатку латині в Пейслі, а потім граматики в Данді. За твердженнями деяких істориків, бойовий досвід юний Воллес міг отримати на службі тому ж королю Едуарду під час його воєн в Уельсі, де Вільям міг служити найманим лучником. Про це свідчить значок лучника, який він носив. Відомо, що Воллес мав двох братів – Малкольма і Джона, які також брали участь у боротьбі. Джон загинув у Лондоні за схожих обставин, як і його брат Вільям. Достеменно невідомо, чи був Вільям Воллес одружений, чи мав дітей. Втім, існує версія, що вбивство англійського шерифа міста Ланарк у 1297 році, яке є історично задокументованим фактом, було мотивоване помстою Вільямом шерифу за страту своєї дружини Меріон, яка відмовилася видати місце перебування свого чоловіка, розшукуваного англійцями. Воллес зібрав групу з 30 чоловік, захопив замок шерифа, убив його та розрубав тіло на частини. З цього моменту повстання спалахнуло по всій Шотландії. У військо Воллеса почали стікатися добровольці, і він почав захоплювати замки з англійськими гарнізонами. Часто Воллес застосовував різні хитрощі. Наприклад, під час взяття замку Артросан він підпалив будівлі, що були за стінами, а коли англійські солдати вибігли подивитися, що сталося, їх просто перебили. Повстання розросталося, тож англійці надіслали каральну експедицію, яку біля міста Стерлінг зустріла об'єднана армія Воллеса та Ендрю де Морея, іншого ватажка повстанців. 11 вересня 1297 року відбулася битва на річці Форт неподалік міста Стерлінг, де зійшлися близько 10 тисяч англійців, у тому числі 3 тисячі важкої кінноти і майже вдвічі менша кількість шотландців, у яких була переважно піхота та легка кавалерія. Для тих, кому це зовсім нічого не говорить, зазначу, що зазвичай у середньовіччі вершники на конях та хороших обладунках вважались дуже потужною силою, і вони домінували на полі бою над піхотою. Тож, окрім кількісної переваги, англійці мали ще й якісну перевагу. Але самовпевненість та недооцінка ворога, напевне, зіграли свою роль. Англійці почали переправлятися через досить вузький дерев'яний міст. Його ширина дозволяла йти трьом пішим воїнам чи двом вершникам одночасно. Коли частина англійців переправилися, на них накинулися шотландці, що стояли на пагорбі. Передові загони англійських бійців почали тікати, а ті, що були в тилу, наступали, тож на мосту розпочалася тиснява. У результаті дерев'яний міст не витримав і провалився, занапастивши безліч англійських солдатів. Розгром довершила атака легкої шотландської кінноти під проводом Ендрю де Морея, яка переправилася через річку вбрід. Втім, під час атаки був тяжко поранений сам Ендрю, який згодом і помер. Перемога при Стерлінгу стала дуже важливою для шотландців та водночас болючою для англійців.
Після перемоги авторитет Вільяма Воллеса виріс настільки, що він отримав почесне звання «Захисник Шотландії». До речі, у фільмі Мела Гібсона ця битва є одним з найбільших ляпів, оскільки вона відбувається у відкритому полі, а не на мосту через річку. З якою метою це було зроблено, важко сказати. Втім, після перемоги при Стерлінгу радість була недовгою. Вже наступного року король Англії Едуард очолив друге вторгнення до Шотландії. Його армія складалась з понад 15 тисяч солдатів, більше ніж половина з яких, скоріш за все, були валійцями. Англійська армія пограбувала місто Лотіан і повернула собі кілька замків, захоплених раніше Воллесом. Але англійці не змогли виманити самого Вільяма у відкрите зіткнення. Шотландці прекрасно розуміли кількісну перевагу англійців, тож діяли за тактикою випаленої землі. Тобто мали намір уникати битви, поки нестача припасів і грошей не змусить Едуарда відступити, і тоді б шотландці атакували їх під час англійського відступу. І на початках така тактика дуже успішно діяла. Едуард та його знаті розраховували на швидку перемогу, зібравши таку велику армію, і належно не підготувались до тривалої експедиції. Тож, коли продовольство та гроші почали закінчуватись, в армії Едуарда розпочались бунти, які довелося придушувати за допомогою кавалерії. У липні, плануючи повернення до Единбурга за припасами, Едуард отримав дані від шпигунів, що шотландці стали табором неподалік Фолкерку, тож англійський король швидко рушив туди, щоб вступити з шотландцями в битву, на яку він давно сподівався. Попри запеклий спротив та відважну боротьбу шотландців, кількісна перевага англійців взяла своє. Зокрема, своє слово у цій битві сказали валійські лучники, які воювали на стороні Едуарда. Вони, а також важка англійська кіннота, стали основними факторами перемоги Едуарда Довгоногого на полі бою. Шотландці втратили багато людей. Воллес зумів втекти, хоча його військова репутація сильно постраждала. Тут скажу декілька слів про версію, яку озвучують окремі історики стосовно полководського таланту Вільяма Воллеса. Існує версія, що саме Ендрю де Морей, який загинув після битви при Стерлінгу, був мозком повстання Воллеса, та саме завдяки його тактиці ця битва була виграна. Оскільки, аналізуючи дві великі битви при Стерлінгу і Фолкерку, частина з істориків вважали, що стратегічне планування обох битв суттєво відрізняється, і їх планували дві різні людини. Простіше кажучи, вони вважають, що переможну битву запланував Морей, який загинув після неї, а програшну через відсутність Ендрю вже планував Воллес, і що тактика, яка була застосована під Фолкерком, була не надто виправданою. Аргументом, який це може підтверджувати, може бути те, що Ендрю де Морей був набагато вищого походження, ніж Воллес. Він зростав у лицарському роді, мав доступ до набагато ширшої інформації про стратегії війн. Водночас його батько також був не останньою людиною в Шотландії та активно командував військами під час попередніх битв.
Тож брати приклад у Морея точно було у кого. Воллес же, хоч і був, скоріш за все, з лицарського роду, але набагато меншого та видатного. В історичних хроніках дуже мало приділяється уваги Ендрю де Морею через його ранню смерть та через те, що легенда Вільяма Воллеса зосередила на собі всю увагу. Хоча, здавалося б, Ендрю до цих ключових битв проводив не менш успішні військові операції в межах повстання, так само як і Вільям Воллес. Питання недооцінки ролі Ендрю в цих історичних подіях підіймається і в сучасній Шотландії. Втім, це тільки версія, над якою ведуть дискусії історики, і це в жодному разі не применшує заслуг та ролі Вільяма Воллеса у повстанні. Після програної битви при Фолкерку Вільям подав у відставку з посади захисника Шотландії на користь Роберта Брюса, майбутнього короля. Подробиці діяльності Воллеса після цього досить туманні, але є деякі свідчення про те, що він поїхав з місією до двору короля Франції Філіпа IV, щоб просити допомогу в боротьбі Шотландії за незалежність. Зберігся навіть лист французького короля, датований 7 листопадом 1300 року до своїх посланців у Римі з вимогою допомогти серу Вільяму. З нього також випливає, що Воллес мав намір поїхати до Риму, хоча невідомо, чи він це зробив. Існує також доповідь англійського шпигуна, в якій йшлося про те, що Воллес перебуває у Франції. Однак Англія і Франція в той час якраз перебували в тій рідкісній фазі, коли взаємна ненависть зійшла на нівець, і сторони не горіли бажанням продовжувати конфлікт. Тож Воллесу довелося вирушити на батьківщину, де він організував незначну партизанську боротьбу. Особливих успіхів він так і не досяг, а в серпні 1305 році його видав англійцям шотландський барон Джон Ментіт. Вільяма привезли у Лондон на суд, де як головний обвинувач був присутній сам король Едуард. Воллес погодився з усіма звинуваченнями стосовно вбивств англійців та боротьби проти них, окрім зради, стверджуючи, що він не міг зрадити англійського короля, адже ніколи йому не присягав, на відміну від багатьох інших шотландських лордів. У результаті його визнали винним і засудили до жахливої страти. Спочатку Вільяма Уоллеса волочили по землі, прив'язавши до коня, потім віддали натовпу, який знущався з нього, плював та бив батогами. Після цього його повісили, але не даючи померти, зняли шибениці, кастрували, випатрали, а нутрощі перед ним же спалили. Під кінець страти у Воллеса вирізали серце і відрубали голову, тіло ж четвертували. Голову Воллеса і голову його брата прибили до лондонського мосту, а кінцівки розіслали чотирма шотландськими містами, щоб викликати жах і утихомирити повстанців. Втім, треба сказати, що це мало зворотній ефект, і війни за незалежність Шотландії тривали ще декілька десятиліть після цього. Та, як я вже згадував, завершились тим, що Шотландія зберегла свою незалежність. Ну і наостанок знову повернусь на декілька слів до фільму «Хоробре серце». Велика кількість історичних помилок у фільмі є загальновизнаним фактом. Зокрема, це стосується битви при Стерлінгу, про яку я вже згадував, а також і історій, пов'язаних з королівськими та знатними особами.
Когось забули, когось перекрутили, когось перенесли з іншого часу, а когось взагалі вигадали. Стосовно національного одягу шотландців, який дуже часто зображують у фільмі Мела Гібсона. Насправді ж шотландські воїни не носили кілт, а звичайні штани та одяг найбільш схожий на одяг звичайних англійців того часу. Тож сцени з витанцьовуванням з оголеною задницею перед стрілами ворогів навряд чи мають історичне підґрунтя. Це ж стосується й дворучного меча. Попри те, що у Шотландії в одному з музеїв буцімто навіть зберігається особистий меч Вільяма Воллеса, історики сумніваються у його автентичності та й взагалі у тому, що шотландці у той час використовували такі дворучні мечі. Доктор Девід Колдвелл з Національного музею Шотландії вважає, що так званий меч Воллеса є зброєю типовою радше для 16 століття. Вперше на нього звернули увагу в замку Дамбартон, коли його відвідав поет Вільям Вордсворт у 19 столітті. Один із солдатів гарнізону обмовився, що це зброя Воллеса. Це було вперше, коли меч був згаданий у зв'язці з ім'ям героїчного шотландця. Проте, з погляду доктора Колдвелла, неважливо, належав меч Воллесу чи ні. Зараз це в першу чергу легенда. У свідомості шотландців цей великий клинок є прекрасним виразом духу національного героя. А історія про Вільяма Воллеса є історією, яку знає кожен шотландець та яка уособлює незламність та свободу всього шотландського народу. І на цьому буду завершувати сьогоднішній випуск. Якщо вам було цікаве це відео, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А поки це все, до нових зустрічей на просторах Ютубу.